Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Працюємо з вами далі. Так, село Раденськ. Олешківський район, Херсонська область. Дивимося. Село Раденськ. Олешківський район. Ближче к тридцять першому грудню дві тисячі двадцять другий рік. Покажіть мені, будь ласка, що буде відбуватися село Раденськ. Так, саме перша карта. Ви йдете до нових берегів. Так. Що там, моя киця? Що ти там? Іди собі, гуляй. <laughs> Вибачте. Так. Е... Іди, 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 не мішай мені. Так. Зараз. Так, значить, дивіться так. Ви йдете до нових берегів. Ну, скоріш це, що, ну, я кидала до Нового року, ну, не знаю, можливо, трошки захватить січень. Ви йдете до Нового року. Ой, господі, до Нового року, вибачте, до нових берегів. Дуже велика радість. Ви стаєте неприступною, да, неприступним селом. Тобто все має на, налагодитися. Але е, багато печалі, е, багато вдов село показує. До вас іде захист, захист іде ієрофант. Захист, це величезний захист. Це і З С У, і Господь Бог, і люди, і вищі сили, і наші предки покойні. Ну, це все, все в одному, все в одному. І тут ви заходите в трансформацію. Трансформацію. Трансформація, спочатку захист, потім у вас йдуть великі зміни. Великі зміни. Зміни, радикальні зміни.
Вони, З С У постараються зробити якось по-розумному, да, щоб було менше, щоб було менше, ну, щоб було менше горя, так і скажу, як воно є. Ну, я більше не хочу говорити. Тут ще кое-що можна прочитати, але я більше не хочу. Не хочу. Після цього, от як приходить оця сила, ваше село, так, оця сила приходить, коли відбуваються ці всі зміни, так, і от, виходить, ви вертаєтеся, і все до міліметра, кожний куточок, все вертається. Наступає у вас полегшення, наступає у вас стабільність. Ітогова карта ми кидали на кінець грудня, да, ближче до тридцять першого. Ітогова карта, все буде так, як ви бажаєте, все буде, е, ну, ну, як надіються люди, як моляться люди, да, як хочеться людям, все буде так. Тобто їхнє желання буде, е, їхнє желання буде е, исполнено, е, виповнено буде. Но я все ж таки думаю, що отак от, можливо, конкретно вони підуть і ви станете конкретно незалежною, незалежним селом. Я думаю, що вони підуть в січні. Я думаю, що ближче до січня. Ну, січень, хай. Ну, не знаю. І тут уже йде, вам в село йде, господи, які подарки, подарки, допомога, ну, все. Шестерка – це допомога при допомога, ну, разного роду. Це там не обов'язково там гроші, це може, ну, ну, блін, я розстроїлася, зачекайте. <laughs> Короче говоря, дивіться, подытожу, все ж таки подытожим. Е, можливо, можливо, це буде в перших числах січня, можливо. На сьогоднішній день це так. Але то, що ви в Україні, це однозначно ви в Україні, то, що кожен куточок вертається, то, що оця сила зайде в село і все стане так, як має бути, як було, так? Карта Мір, повністю карта Мір, це чотири стихії, це, тобто село буде не то, не, не то, що там захищене нашими, да, хлопцями, ще вас буде захищати чотири стихії. Так? І карта Мир – це повністю весь вот этот квадратик, всі, всі ви будете в захисті, ви всі будете в Україні. Вот. Карта Солнышко. Що таке карта Солнышко? Це однозначне буде, буде так. Ну, з карти Сонця це старший аркан. Ти з ним не поспориш. А тепер вот, що таке карта Сила. Карта Сила – це ми беремо сразу в квадрат. Карта Сонця в квадраті. Все, мої любі.
Все буде добре, бачите? Хорошо, що я вас зразу не відпустила і ми не сіли тут разом не плакали. Трошки чекаємо, трошки чекаємо. Все, я вас дуже люблю, бережіть себе. Все буде добре. Все буде Україна. І ви це самі знаєте, без мене. <laughs> Я вас дуже люблю. З вами, як завжди, ваша Ольга.